Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом сирника з маком на литому тісті з додаванням гарбуза. Це просто неймовірний рецепт, який заполонив моє серце як і виглядом, так і смаком. У ньому неймовірне поєднання ніжного сиру, ароматного маку та солодкого гарбуза. Отож, давайте готувати разом. Для початку гарбуз очищаємо, нарізаємо та ставимо запікати до готовності. Після чого готовий гарбуз пропускаємо через блендер та даємо йому охолонути. Після того, як він охолонув, до нього додаємо крохмаль, яйце, за бажанням додаємо трішечки цукру та все гарно пропускаємо через блендер до однорідності. Тоді готову масу відставляємо в сторону та починаємо готувати саме тісто. В тарілку вбиваємо одне яйце, до нього додаємо цукор та все збиваємо до легкої пишності. Тоді додаємо сметану, ще раз усе гарно перемішуємо, після чого додаємо какао та поступово просіюємо наше борошно. І все. Залишилося все гарно перемішати до об'єднання і до розчинення повністю усіх грудочків. Тоді беремо нашу форму, у якій будемо випікати, застеляємо її пергаментом та викладаємо наше тісто. Гарно його розподіляємо по усій формі. Тоді нашу форму відставляємо в сторону і готуємо сирну масу. До сиру додаємо яйця, всипаємо цукор, додаємо також сметану і розчинений крохмаль у молоці. Його легко розчиняти, просто до молока додаємо крохмаль, все гарно перемішуємо до однорідності і вливаємо у нашу масу. І все гарно пропускаємо через блендер. Тоді в кінці всипаємо мак, ще раз все пропускаємо через блендер і готово.
Тепер будемо формувати самий сирник. На наше тісто викладаємо сирну масу, гарно її розподіляємо. Треба викладати тонким шаром, не таким грубим, як я виклала, але воно на смак не впливає. Тоді зверху на сирну масу викладаємо масу з гарбуза, також її все гарно розподіляємо і так чергуємо. Чергуємо доти, доки повністю усі наші маси не закінчаться, але бажано, щоб зверху була маса сиру. Тоді так краще буде пектися. Готовий сирник ставимо випікатись при температурі 170 градусів приблизно 50-60 хвилин. І ось такий сирник у нас виходить дуже красивий та ароматний, а кожен шар має свій особливий смак, а разом вони виконують ніжну гармонію осені. Отож, смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!